Друзі, привіт всім! Дивіться, що в мене є. <laughs> Знайшла в кущах отаку овечку. <laughs> Я не можу. Це вже друга. <laughs> Друга, яку я знаходжу в Ірландії. Не подумайте, це ні з якого дитячого майданчика. Я не забрала чужу іграшку. Це хтось просто викинув. Але я не можу пройти мимо таких ось іграшок. Вони такі милі. Одна в мене є маленька така, пластмасова, покажу вам. А це я принесла йому брата чи сестричку. <laughs> Маленька щіпса. Я називаю її щіпси. Тобто <laughs> по-англійськи. Компанію <laughs> несу в кімнату. Сьогодні прогулювалась трішки, бачила. Дворики красиві тут. Ходила, показувала. Малі он щось граються там. Зараз йду на вечерю вже. Майже 5-та година. Ой, тепло тут так. Клас. Може, зніму, що будуть давати сьогодні. Побачимо. Ось, ну поки що на паузу. Отака смачна вечеря сьогодні. Рибка, бараболя смажена чи печена і горошок. І я взяла ще, та-дам, кислий огірок. Гарна сьогодні погода. Вон, бачите, наш цвинтар. Ну як наш? Не наш, слава Богу. Але цвинтар. Тепло сьогодні, класно. Я намазалася кремом від сонця і пішла трішки познімати. Може, навіть зараз візьму велосипед та поїду десь трохи, проїдуся. Вже задоволена цим. Що вже є транспорт. Треба його ще трохи до голови довести. О, до речі, що це тут цей шуруп робить? Це ж може колесо пробитися. Сюди покладу. Ще може машина якась наїхати, то й проб'ється колесо. Якісь туристи вон ходять по цвинтару. Ну, тут територія гарна, зелена ось. Сюди, напевно, і заходити. Хоча, я думаю, якби і зайшов, то ніхто б нічого і не сказав. Так, там в травичці повалятися. Так, люблю це діло.
Тут входу й нема туди. Але не знаю, чи кліщі є. Якось трохи стрьомно. Так що такі у нас справи. На моєму велосипеді не працює задній тормоз. Я вже знайшла, тут є хлопець в нашому готелі. Ми познайомилися тут уже. То він має також веломашину і казав, що в нього є інструменти. Тобто можна буде, я думаю, пофіксити ну, задній тормоз. На іншому велосипеді також, тільки там передній був поломаний, то ми вже поремонтували, там було дуже просто це, в принципі, зробити. А на моєму треба зробити задній, тому що не можна з одним їздити. Я вчора то їздила. Якщо побачить моя мама це відео, то вона мене приб'є. <laughs> Ось, але так не можна робити, тому що, не дай Бог, відкаже один єдиний тормоз, що є тут, на ньому, ну, працюючий. Тоді, ну, до речі, скільки туристів вон сьогодні. То тоді може бути велика проблема, що, ну, тоді капець може бути. Добрий день. То я не знаю. Побачимо. Треба зробити це. Дома у мене купа велосипедів. Купа. У мене, напевне, їх чотири таких, що можна їздити. Один брат мені віддав. Два в мене особисто. Один такий шосейник швидкісний з тоненькими колесами, а інший такий гірний, як оцей, що я вам показувала, спортивний. І ще, напевне, два чи три велосипеда є ще в тата велосипед, є в мами велосипед. І є ще, напевне, два таких, типу, як Україна. Ну, на них там ніхто вже давно не їздить. Але це з тої серії, що й викинути шкода. І їздити не будеш. Ціла купа. І різні там у мене і зручні сидіння. От у мене оцей тоненький шосейник, у мене харківського заводу, «Турист». Мені дуже подобається, він легенький, я його трохи підлампічила вдома. Ну, тобто здавала його в сервіс, мені на ньому поміняли там і шини, і покришки, і змазували його, і все. Ось Бунраті Баге Хотель, цей там, де жучки, бачите, обожнюю цей будиночок. Класний. І там на ньому стоїть таке класне сидіння, воно таке на пружинах, шкіряне велике. І наскільки воно зручне. Ну, це просто неможливо уявити. А на цих ось велосипедах, що ми вчора придбали, вони такі звичайні спортивні оці сідла, ну, у нас дупці болять, капець. Хоч ми вчора й небагато проїхали, ну, може, загалом кілометрів 6 туди-назад. Ну, ми навіть ще не їхали. Ми просто тут до ферми доїхали, до корів. Повернулись, тому що було Вже темніло, пізно було, і у нас жилети є із світловідбивачем. Ми придбали їх ще раніше. А от ліхтариків не було, таких, що прям можна освітити. Якась пташка велика. Освітити дорогу. Ось тому далеко ми не їхали. Але ж я ж кажу, що ці сідла треба замінити, треба апгрейдити трішки ці велосипеди, треба на мій поставити брудовідбивач, ну, оці крила. У мене взагалі нема, на тому іншому вони є. Потрібно придбати два ліхтарики. Хоча у мене вдома три ліхтарики є для велосипеда, лежать без діла. І треба придбати оці, що мигають, ліхтарики ззаду, червоні, що, ну, автівка бачила. А, це до когось в дім. В двір, вірніше. Дорога. А я думала, це тут якісь є дачі, ну, тобто якісь будинки. Це хтось тут живе, нічого собі, який дім здоровецький. Думала, що сюди можна піти, тут не можна ходити. Ось. Трішки взяли вчора масло, ми їх трохи змазали, хочу їх взяти якогось віхтя та мила, помити їх гарненько. Ми їх трішки змазали, ну вони, в принципі, в непоганому стані були. Мій трішки підскрипує, треба його буде також. Ну і зробити це ж задній тормоз на ньому. Ну, задні гальма. Я все забуваю слово гальма і кажу тормоз. Ну, я думаю, мене зрозуміють. Ось. Ну і все, і в принципі можна ганяти. Ну і сидіння, можливо, якісь м'які десь взяти. Подивитися, якісь беушні. Такі, щоб вони були широкі і м'які. В ідеалі було б, звичайно, що забрати з України, але ради такого посилку замовляти якось не дуже хочеться, знаєте. Хоча, і ще ж не знаю, якого воно має бути діаметра, чи воно підійде, чи воно не підійде. Бог його знає, що вам сказати. Бачите, я ходжу тут по травичці. Можете мені, хейтери, не писати, чого я топчу траву. Тут скрізь всі люди ходять де хочуть. Тут трава росте так, що Україні тільки снилося. Цій країні постійно йдуть дощі, нема морозів, тут трава круглий рік і вона стрижеться і взагалі можна ходити де хочеш. Ну, тільки не по приватній території, звичайно, що. Там зупинка наші, хтось, напевне, кудись їде. А може і не наші, кажу, вже наші, наші тут скрізь наші. Тут наших не так вже й багато. Какульки от собачі. Ніхто не прибрав. Так що, друзі, отаке в нас придбання.
Будемо надіятися, що буде нам на користь. Може, зараз повернуся та й ще прокатаюся сьогодні. Погодка супер, тепло. А може й ні, не знаю. Ще поки що не вирішила. Не дуже хочу ще їздити на такому велосипеді, де трохи є нюансів. Ну, але вже є як є. Яке дерево гарне, клен. Це ж клен, ну, клен, тільки невідомо. Ось, ну вони ж різних сортів бувають. Бачите, з нього щось кора обпадає, чи що це? Тут така вологість, що, можливо, він і хворіє чимось. Кора, бачите? Як безстидниця є таке дерево. І бачите, весь мохом покритий. Дивіться, як цікаво. Це тому, що сирість, постійний дощ, і воно, напевне, хворіє. Мохом обростають всі дерева. Я дивлюся, і там мох. Причому зі всіх боків, бачите? Але що вже дерева гарні, просто чудові. Так. Це, я так зрозуміла, що приватний сектор тут. А, привати, он, да. Можна чи не можна? А, типу, повільно їхати? Та, ну, я думаю, можна. Тут же ж нема воріт. Ух ти, подивіться, яка. А я такої ще й не бачила ніколи. Подивіться на листя. Ну, вона, от, ну, колір я такий бачила, а от листя отакого кольору не бачила. Треба, до речі, зробити фото і скинути моїй мамі. Гортензія ця широколиста, але якогось такого незвичного сорту. Ну, дуже красиво взагалі. Просто неймовірно. Дуже, дуже гарно. А такі, до речі, троянди в мене вдома є. Батьки вирощують. Це з колючками чи без? А, ні, з колючками. А в нас вдома є сорти і безколючкові. Дуже зручні. Це я не знаю, що це таке. Напишіть, якась кулька така. І такі маленькі листочки. Трішки на лавр схожі, але не він. Бачите, які тут красиві клумбочки озеленення. Це також красиве. Що це таке? Якийсь вереск чи ні?
Може, який ялівець, я не знаю, напишіть також. Він такий, бачите, маленькі такі в нього гілочки. І він такий миленький, взагалі на ялиночку схожий. Ну так, дуже гарно. Воно прямо тут, подивіться, затягнуло прямо всю клумбу цю. Та клумба красива. Так, ну що, по якому боку підемо? Тут круті будинки. Взагалі така вуличка чудова. Подивіться, як гарно. Ну, гарно ж. Хто б що не писав, але ж дуже гарно. Сьогодні неділя. Ну, мої там відео ж виходять не прямо день в день. Ось, тому що коли я була ще в Шенноні, я трохи забагато відео назнімала за короткий проміжок часу. І вже коли сюди переїхала, то трохи ще виставляла відео, коли ще там була. Ну, тобто, я не вважаю, що це на щось впливає, але просто кажу вам. Тому, може, там, якщо я кажу, що зараз неділя, це не означає, що прямо я виставлю його в неділю. Ось. Бачите, як тут красиво-красиво. Це великі будинки, до речі. І я до чого взагалі вела, що неділя, наче ж вихідний день, бачите, все одно нікого на вулиці нема. Бачите хоч одну людину? А, отам є. О, перший місцевий. Вон дівчина якась стриже газон. Кого я побачила в неділю на вулиці. <laughs> Ой, ну я знаю, що неділя — це святий день. Ніхто не працює, всі відпочивають. Але все одно це цікаво. У нас в Україні по-іншому. Неділя, не неділя, все одно працюєш біля господарства багато. Особливо в нас. Вон ще одна жінка щось робить. А тут нікого нема. Бачите, краса яка. Тут вже, напевне, нема куди йти. Ага, ну так, тут уже тупик.